Сьогодні у випуску «Час пік» завершення чемпіонату України, прес-конференція з підсумків жіночого футболу серед команд сезону 2023-2024.
Сумно трошки, що програли Києву, але не знітилися.
Малесенькі долоньки у Виноградові масштабно шостий рік поспіль відзначили День захисту дітей.
На це свято ми готуємо для діточок всі можливі розваги.
В Ужгороді 4 червня попрощаються із полеглим героєм 22-річним Романом Гапаком. О 13-й годині на набережній Незалежності відбудеться чин похорону біля пам'ятника жертвам Голодомору. Головний сержант взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів загинув 27 травня цьогоріч на Запорізькому напрямку. Вічна шана герою. На Рахівщині дві групи туристів потребували допомоги гірських рятувальників. 24-річний хлопець і 21-річна дівчина вийшли в похід по Чорногірському хребту із навчально-спортивної бази «Заросляк» в Івано-Франківській області. І коли вони піднялися на Говерлу, погода різко погіршилася. Тож пара спустилася на закарпатський бік гори і переночувала в дерев'яному будиночку. Рятувальники відшукали їх і доставили до села Лазещина. Інший дзвінок поінформував про те, що 34-річна туристка травмувалася в горах. У складі групи із семи осіб вона вийшла із села Кваси і при спуску з гори Петрос послизнулася і зламала ногу. Один товариш залишився з нею, а інші спустилися до дерев'яного прихистку, адже через різке похолодання всі дуже змерзли. Гірські рятувальники надали постраждалій домедичну допомогу. Далі всю групу транспортували до села Лазещина. Прикордонний наряд на одному з контрольних постів намагався зупинити легковий автомобіль для перевірки. Однак водій автомобіля не виконав вимогу і продовжив рух на великій швидкості. Прикордонники організували переслідування, однак водій та пасажири легковика вдалися до втечі. Під час затримання порушників охоронцям кордону довелося здійснити кілька пострілів вгору. Водій, місцевий житель, здійснював доставку чотирьох чоловіків до державного кордону з метою його незаконного перетину. Нелегальні туристи, жителі Київської, Львівської та Івано-Франківської областей, заплатили за таку подорож від 6 до 8 тисяч євро.
Жіноча команда Закарпатського Минаю у дебютному сезоні чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги посіла третє місце. Тож саме в Ужгороді для футболісток влаштували фотосесію, а колектив клубу провів прес-конференцію, на якій згадали вдалий сезон.
Нещодавно команда повернулася з міста Київ, де на протязі 3 днів зіграла два матчі. Це були перехідні матчі за право Посісти перше, друге, третє місце. І також перше, друге, третє місце давало право команді змагатися в перехідних матчах з командами Вищої ліги жіночого футболу України і за право переходу в вищу лігу. Ця подія відбулася після того, як наша команда за підсумками сезону 23-24 років посіла перше місце в групі А першої ліги жіночого футболу.
Жіноча команда Минаю гарантувала собі перше місце в групі А першої ліги, вигравши практично усі матчі. Спортсменки під час гри показали видовищний результативний футбол, сильну та командну гру. Приїхавши до Києва, дівчата зіграли з командою «Оболонь» у півфіналі, але зазнали поразки. Зібравшись силами, футболістки вже в другій грі з командою «Полісся» з Житомира вибороли бронзу з рахунком 4-3.
Зайняли перше місце в групі і що поїхали в Київ. Ну, сумно трошки, що програли Києву, але не знітилися, боролися до останнього і поїхали додому все-таки з медалями.
Зараз жіноча команда Закарпатського Миная активно готується до фіналу гри. Це шанс підвищитися в класі. Боротимуться з уманськими суперницями. Жіноча футбольна команда Минай в рідних стінах намагатиметься скористатись можливістю і перемогти їх 6 червня у перехідному матчі відповіді.
У здобутку закарпатських спортсменів дві золоті нагороди, одна срібна та одна бронзова. На чемпіонаті України з легкої атлетики у Львові серед юнаків і дівчат 2007 року народження та молодших виступили 12 вихованців Мукачівської ДЮСШ. У дисципліні біг на 200 метрів перемогу здобула Ніколетта Волошин. Також Ніколетта здобула перемогу у дисципліні шведська естафета. Ростислав Мачковський став кращим з бігу на дистанцію у 3 кілометри. Ще у Мачковського другий результат на дистанцію у 1500 метрів. В підсумку Мукачівська ДЮСШ здобула підсумкове третє командне місце. Вітаємо переможців!
Цікаві розваги, щирі емоції, задоволені дітлахи. День захисту дітей у Виноградові традиційно минув весело і з подарунками. 6 років поспіль в перший день літа місто перетворюється у справжню країну доброти завдяки небайдужим волонтерам і жителям Виноградова.
Шостий рік підряд ми вже проводимо такий захід, присвячений до 1 червня День захисту дітей, називається «Малесенькі долоньки». На це свято ми готуємо для діточок всі можливі розваги, конкурси, концертну програму. Також у нас завжди є лотерейка благодійна.
А ми продаємо квиточки і потім на зібрані кошти ми допомагаємо хворим діткам.
Територію проведення свята «Малесенькі долоньки» поділили на кілька локацій, так званих країн, де кожна дитина могла ознайомитися з улюбленими професіями, спробувати себе в ролі пожежника, медика або охоронця.
Чудове свято вже традиційно в місті Виноградов проходить така чудова презентація діточкам нашим, що є наше найдорожче зараз і найцінніше, День захисту дітей. І наша компанія якраз займається захистом і дітей, і дорослих. І ми дуже хочемо, щоб наші малята росли в мирній країні, під мирним небом і завжди були в безпеці.
Нас запросили на це свято захисту дітей показати дітям карету швидкої допомоги, наше обладнання і яку роботу ми виконуємо, яку допомогу надаємо людям. Показуємо. Ну, діти з задоволенням питають, сідають за руль, сирену включити.
На площі Виноградова найсильніші дітлахи влаштували і справжні боксерські бої. Батьки могли не тільки вболівати за своїх маленьких спортсменів, а також і відпочити, і водночас релакснути у наметах краси та здоров'я. Крім того, під час заходу батьки могли безкоштовно вакцинувати себе і своїх дітей.
Ми долучилися до такого гарного дійства, заходу, де багато людей, де й мами, і діточки їхні. І хочемо донести до всіх, популяризувати тему вакцинації в першу чергу, розповісти, наскільки це важливо. У нас є багато буклетів, ліфлетів, ми роздаємо і водночасно пояснюємо батькам, як наскільки є важливо своєчасно зробити дитині щеплення, тому що інфекційні хвороби, на жаль, нікуди не поділися. Вони не в минулому, вони, на жаль, в нашому сьогоденні.
Під час заходу провели і благодійну лотерею, в якій учасники могли отримати чимало різних сертифікатів на різні послуги та головні призи розіграшу – це айпад, велосипед і кондиціонер.
Щороку я приходжу, у мене вже троє дітей, щороку я приходжу, проводжу тут час, дуже весело, лотерея цікава, дітям дуже цікаво. Хоча ще ні разу не вигравали нічого, але це благодійна лотерея, так що для наших воїнів це потрібно.
Виноградовці щороку чекають Дня захисту дітей з нетерпінням, адже знають, як весело тут проводити час із малечею. Тим більше запевняють місцеві, такі заходи актуальні сьогодні у цей психологічно складний період для дітей і дорослих.
Діткам взагалі подобається взагалі все, дуже їм все цікаво, все хочуть, особливо ті машини, спецтехніка, то взагалі супер. Для них це кайф. І я особисто вважаю, що для діток це має бути.
Дуже все красиво для діток, ми дуже вдячні, все нам сподобалось.
Свій благодійний внесок міг зробити кожен охочий задонатити 100 гривень. Адже організатори заходу збирали кошти на лікування хворих дітей, аби кожна дитина могла жити здоровою у вільній та мирній країні.